У Bellingcat встановили першоджерела так званих злитих документів Пентагону про контрнаступ Збройних сил України. Вони, за даними команди, почали з'являтися в мережі ще в січні цього року на деяких Discord-серверах. Канали Discord, на яких розмістили документи, були створені для комп'ютерної гри Minecraft. Потім поширилися на інші сайти, наприклад, на Imageboard 4chan. З 5 квітня документи почали поширюватися проросійськими телеграм-каналами.
Секретні дані Пентагону про Україну міг злити американський посадовець. Про це пише Reuters. Військові і розвідувальні дані, які з'явилися в соціальних мережах, містять низку надсекретних деталей, що змушує американських посадовців якомога швидше визначити джерело витоку, пише видання. Деякі офіційні особи США переконані, що організатором зливу є хтось зі Сполучених Штатів. Водночас не виключають, що за цим стоять проросійські елементи.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго дня.
Отже, не можемо з вами обговорити цю інформацію, зокрема, згадки в Bellingcat про першоджерела так званих злитих документів Пентагону про контрнаступ. Скажіть, будь ласка, як в Офісі президента розцінюють всі ці зараз на тепер причинно-наслідкові зв'язки і де бачать першоджерело витоку?
<clears throat> Ну, чесно кажучи, я не дуже розумію, чому говорять всі, що це про контрнаступ, тому що, давайте так, стратегічно про контрнаступ всі говорять, але оперативно-тактичні дані, оперативно-тактичні сценарії, вони абсолютно відсутні у публічному просторі, їх просто фізично не може бути, тому що до контрнаступу ще тільки готується, накопичення йде резерву, ресурсу і так далі, і тому подібне. І говорити про те, що хтось вже чітко розуміє, де, що і як буде робити Україна безпосередньо на полі бою, ну це якби, ну, м'яко кажучи, дивно виглядає. Мені ці документи, якщо відкинемо от все, що стосується, як вони з'явились, коли з'явились, що там у січні, що було у лютому і так далі, і тому подібне, ці документи скоріше частково виглядають як аналітичні документи, які говорять про ставлення до тієї чи іншої проблеми. Ну, наприклад, Україні не вистачає там певних засобів ПВО, наприклад. Ну це ж ми про це і публічно говоримо. Так, нам не вистачає певних засобів ПВО, нам не вистачає певної кількості ракет до тих засобів ПВО, які в нас є, наприклад, чи до тих, які ми отримали, і так далі. Ми ж про це постійно і публічно говоримо. Тобто я не бачу в цих документах щось таке, що було, ну, знаєте, оцей ефект, вау-ефект, коли, о, дивіться, Україна не готова до того, до того і до того. Якщо ми говоримо тільки про Україну.
Тому що, ви розумієте, тут трошки інші цілі. Мені видається, що це не просто документи, які мають щось там підсвітити оперативне, ну, сказати, десь щось так чи інакше виглядає. Ні, ці документи, на мій погляд, це абсолютно конкретна інформаційна складова, якою опікується Російська Федерація, і вони мають вирішити три проблеми. Всього три проблеми. Перше – дискредитувати відносини між Україною і іншими партнерами, чи між Сполученими Штатами, якщо ширше казати, і іншими партнерами, включно з Україною. Скажімо так, дати людям зрозуміти, що Росія контролює певні потоки інформаційні, ну, які я маю на увазі, які закриті потоки інформаційні, які забезпечують відносини між нами і партнерами щодо підготовки того ж контрнаступу, чи щодо оцінки можливостей ресурсних вести той чи інший контрнаступ. Ну і третя складова – це абсолютно точно відволікти увагу. Дивіться, от ми вже там п'ятий чи шостий день обговорюємо не конкретику, а обговорюємо елементи інформаційної складової, які знову ж таки психологічно впливають на відносини і між нами внутрішньо в Україні, і між партнерами, і так далі, і тому подібне.
Психологічно для нас це болісно?
Я, чесно кажучи, ще раз підкреслюю, я не бачу, що тут може бути болісного. Дивіться, про контрнаступ ми зараз говоримо виключно як політичну складову, що це необхідно.
Так, але пане Михайло, я поточню, ви говорили про відносини із нашими партнерами. Ось саме в цьому розрізі.
Ні. Ні, абсолютно ні. Дивіться, що таке відносини з партнером? Це ж не конспірологія якась. Якщо ти вмієш розмовляти, особливо на рівні там конфіденційному рівні, а ми вміємо розмовляти, я маю на увазі там на тих чи інших майданчиках, і наші військові окремо, і політичне керівництво, і політично-військове керівництво, і так далі. Тобто ти просто проговорюєш будь-які питання, і є довіра, і вона нікуди не зникне. Я про інше. Дивіться, щодо конкретно, ми ще контрнаступ говоримо, ми ж говоримо виключно про політичну складову цього дійства як такого. Бо зрозуміло, що ми заходимо в інший етап війни і що треба буде інакше поставити акценти в цій війні. І, безумовно, в рамках цього ми з вами проговоримо, що буде далі. Ну, тобто, от Росія заявляла про великий наступ, ми побачили цей великий наступ на Донецькому напрямку. Сьогодні ми говоримо про те, що Україна готує свої резерви, свої ресурси, має свої цілі стратегічні. Але знову ж таки, дивіться, щоб говорити конкретно про сценарні плани, це ж треба на момент статусу кво, коли почнеться ці інша дія. Чому? Тому що треба оцінити ресурси Росії, треба оцінити, чи зможуть вони підтягнути ще Додаткові свої спроможності на лінію фронту. Треба оцінити, чи буде в нас достатньо ресурсу і так далі. І знову ж таки оцінити, на якому напрямку що може відбуватись з точки зору, знову ж таки, стратегії як такої. Всього цього в відкритому доступі точно немає. Все інше, я повернусь. Просто ми говоримо, що це якісь секретні чи надсекретні документи, але це на самій справі аналітичні оцінки того, як треба ставитись, наприклад, до проблематики Тайваню, чи як треба ставитись до проблематики Корейського півострову, чи як треба ставитись до того, що Україна не має, наприклад, достатньо того чи іншого інструменту для ведення війни. Це нормальна аналітика, і я не бачу, що це має якось підірвати наші взаємні відносини з партнерами.
Це добре.
Тобто ця аналітика наші карти не сплутала, да? І от те, що CNN пише про те, що на тепер Україні треба змінювати військові плани, це не зовсім правда?
Мені видається, що в редакціях постійно можна змінювати ті чи інші плани. Ви в своїй редакції також можете змінювати плани нашого контрнаступу. Це очевидно, я зараз іронію кажу. Та безумовно ні. Безумовно ні. Тобто це не путає ніякі плани, бо вони розробляються, вони ще оперативно-тактично відпрацьовуються. І з нашими партнерами внесемо певні корективи щодо виключно кількості зброї, яка нам потрібна. Бо, знову ж таки, про це, перш за все, йдеться в цих документах, що Україні не вистачає певних інструментів. Так ми про це і з вами в ефірі постійно говоримо, що так, нам не вистачає тих чи інших інструментів на даному етапі. Там снарядів, наприклад, чи дальнобійних ракет, чи тої ж бронетехніки, чи логістики постачання, є ще порушення певні і так далі. Не більше, але й не менше.
Тоді ще тут є конкретний сюжет, який CNN описала. Зокрема, вони вказують, що Сполучені Штати шпигували за президентом Зеленським і описують конкретну ситуацію, що нібито наприкінці лютого Володимир Зеленський запропонував завдати удару по місцях дислокації російських військ у Ростовській області, використавши безпілотники, оскільки Україна не має зброї дальнього радіусу дії для атаки на таку відстань. І, мовляв, після того Україна отримала відмову або Сполучені Штати почали ухилятися що від наших прохань надати нам ракетні системи дальнього радіусу дії. Що ви можете на це сказати?
М'яко кажучи, ну просто дивна інформація. Ну як ви собі уявляєте прослуховування президента в його кабінеті? Тобто ми всі говоримо про те, що наші розвідники і наші спецслужби, і наш Держспецзв'язок абсолютно професійно сьогодні відпрацьовують, враховуючи те, що відбувається і на полі бою, і те, що відбувається в Росії. І ми не можемо забезпечувати собі максимально лояльний простір, в якому працюємо. Ну це ж нонсенс. Це перше. Друге, а в чому сенс був би, наприклад, проговорювати, а давайте нанесемо безпілотною авіацією удари по Ростовській області? Ну це ж якби виглядає дивно, правильно? Ну який сенс? Просто я не можу зрозуміти. Ну в чому був би сенс про це говорити президенту України? Ну це ж так не працює. Президент – це стратегія, на ставці проговорюється, для нас є пріоритетно А, Б, В. Військові доповідають, ми це можемо зробити, в нас до цього достатньо інструментів, це ми будемо робити і так далі. Немає сенсу просто так абстрактно, а давайте пробомбардуємо там Ростовську область чи Брянську область і так далі. Це ж якраз оцей елемент, оця конструкція, да, по своєму сенсу, вона говорить про те, що це для Росії важливо. Дивіться, Росія ж постійно говорить, ну не прямо, да, а постійно закидає. Україна може наносити удари по території Росії, тому давайте ви не будете давати Україні для нас ключовий інструмент. Бо Росія цього боїться аж занадто. Вони говорять, давайте ви не будете давати дальнобійні ракети. Чому? Тому що Крим. Ми ж говоримо, дальнобійна зброя нам потрібна тільки для того, щоб знищити логістику ключову на Кримському півострові. Це головне, звідки йде забезпечення всіх російських угрупувань. Тому Росія вкладає шалену кількість грошей на різних рівнях, через різні лобі. Я не кажу, що вони вкладають в CNN, це ж безумовно. Ви ж розумієте, що так не працює, напряму не можна вкласти гроші. Але вони вкладаються в компанії, які мають дискредитувати головну ідею. Для них найбільш страшну передачу Україні необхідних дальнобійних ракет. І про це йдеться саме в цій, ну, якби цитаті. І оця цитата, ну, чи не цитата, а, скажімо, конструкція, да, вона чітко видає, хто зацікавлений в таких матеріалах. Тільки Російська Федерація. Вона хоче добитись від наших партнерів одного, щоб нам надавали стрілецьку зброю. Пам'ятаєте, як на початку війни джавеліни, стінгери, стрілецька зброя, але щоб тут не було авіації, головне, і щоб тут не було дальнобійних ракет. Друге головне, оце те, що вони вкладають сьогодні в свою пропаганду. Тому давайте спокійно відноситись, ну бо це виглядає трошки по-інфантільному, я зараз не про вас, безумовно, да, сказати, що президент сидить і обговорює, а можемо ми там вдарити по Ростовській області. Знаєте, я тут трошки навіть в сторону подивлюся.
Мені це нагадує, коли Росія атакує нам Київ, чи Львів, чи Херсон, чи Харків і так далі, центри міст і так далі. Але при цьому вони кажуть: дивіться, Україна нанесла суттєві удари по селу Шебекіно, да, в там Брянській чи в Курській області. Ви собі уявляєте безсенсовність цього дійства? У нас дефіцит ресурсу, ми будемо наносити удари Шебекіно. Ну це ж там чи по якомусь іншому селу у Ростовській, Брянській чи Курській області. Це не має жодного оперативного чи навіть, я не про стратегічне навіть, а про оперативне значення. Тому це нонсенс.
Пане Михайле, не можу не спитати, мені цікаво ваш коментар почути із приводу одного твіта, якщо так можна сказати. Це одне коротке повідомлення екс-президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він зазвичай активний, багатослівний у соцмережах, але цього разу він відмітився усього трьома словами. «Третя світова війна», написав він напередодні. На вашу думку, це свідоме чи під впливом?
Не готовий сказати свідомо чи під впливом. Мені дуже подобається оці такого типу твіти, тому що на самій справі, я зараз іронію знову ж таки кажу, тому що на самій справі ми про це спочатку масштабного вторгнення Російської Федерації говоримо, так Третя світова йде. Росія зламала міжнародне право як концепцію. Тобто у нас післявоєнний світ буде інакший, а інакшим світ стає після глобальних воєн. От ми сьогодні маємо гібридну глобальну війну з елементами гарячої війни в Україні. Це дуже важливо, і це є Третя світова. Вона перерозподілить те, як буде виглядати світ після цієї війни. І це дуже важливо, тому що Росія використовує всі сьогодні засоби, окрім ядерної зброї, всі засоби для ведення гарячої війни на великій території. Тому, безумовно, це війна на європейському континенті. Вона має величезний обсяг лінії фронту, 1800 кілометрів безпосередньо бойових дій. Вона має величезну інтенсивність після другої, вона навіть набагато більше інтенсивна, якщо з урахуванням кількості зброї, яку використовують на кілометр лінії фронту, ніж Друга світова. І, безумовно, в цій війні приймають участь і величезна кількість країн. Є безпосередньо нейтральні країни, але й величезна кількість країн приймає участь у цій війні. І більше того, наслідки війни вже на сьогодні абсолютно точно перебудовують і глобальну економіку, і глобальну політику, і глобальні міждержавні відносини. Тому безумовно, це Третя світова війна. Безумовно. І було бажано, щоб всі це зрозуміли і більш активно приймали безпосередньо дієву участь у тому, щоб повернутись до певних правил. Тобто ключова концепція цієї війни має бути такою: Росія, безумовно, має програти, щоб повернутись до міжнародного права як до єдиного інструмента міждержавного спілкування.
Пане Михайле, ще хочеться обговорити нетиповий дзвінок, який пролунав в Офісі президента. Зокрема, Володимир Зеленський поговорив з прем'єром Іраку і прокоментував таке. Володимир Зеленський сказав, що Україна готова до нової сторінки. Якою може бути ця нова сторінка, вважаючи на те, що Ірак, ну, в принципі, завжди асоціювався з Росією, з Сирією, з Іраном. І що на тепер думають про нашу можливу співпрацю з Іраком Сполучені Штати?
Ірак постійно асоціювався з війнами, які там йшли на цій території. Але між тим, президент України говорить про те, що ми маємо скористатись моментом великої суб'єктності України і змінити відношення до України на різних континентах і працювати навіть з тими країнами, з якими у нас не те, що не було там позитивних відносин, а взагалі не було відносин. Україну на багатьох континентах, на жаль, в багатьох країнах просто фізично не знали. І тому сьогодні ми маємо наслідки, от коли ми шукаємо максимальну підтримку своїх дій, в тому числі на таких міжнародних майданчиках, як ООН, ми хочемо, щоб всі країни розуміли нашу мотивацію. І президент тому спілкується з різними суб'єктами для того, щоб пояснити, от дивіться, Україна сьогодні може вирішувати такі питання. Україна після війни буде такою. Україна сьогодні потребує, і ви можете це історично зафіксувати, підтримку в тому, в тому і в тому. Це дуже абсолютно прогресивна і оптимальна для нас поведінка президента, який розширяє географію активної чи принаймні розуміння активної підтримки, чи принаймні розуміння, що таке Україна в сучасному світі і яку роль Україна відіграє. Мені видається, що це дуже важливо, і мені видається, що це буде підтримано нашими партнерами, тому що, знову ж таки, дивіться, Україна є елементом обов'язковим, і це вже не обговорюється, глобальної демократичної системи, в яку входять і Сполучені Штати, і Євросоюз, зрозуміло, і Великобританія, і так далі. Так от, Україна сьогодні є безпосередньо дуже важливим і дієвим елементом цієї системи. І, безумовно, будь-яке спілкування на рівні президент Зеленський, очільник тієї чи іншої країни нейтрального статусу з інших регіонів, не з європейського континенту, означає, що демократична система ще один ричаг впливу має через Україну. І це дуже і дуже перспективно, на мій погляд, перспективно і для нашої внутрішньої політики як такої, і, в принципі, для демократичної спільноти, глобальної демократичної спільноти в цілому.
Дякуємо вам за цю розмову, пане Михайло. Вам гарного вечора. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був з нами в марафоні «Єдині новини».
Дякую.